Доброго дня, друзі! Хочу вам показати дещо цікаве, що у нас приїхало. Це Honda Vario сто шістдесят. Різниця між сто двадцять п'яткою і шістдесяткою, я вам скажу, ой, яка немаленька. По-перше, двигун тут стоїть аналогічний, як і у Honda пі сі ікс сто шістдесят, але трошечки виконаний апарат в іншому дизайні. І я вам скажу, дуже і дуже симпатичний скутер вийшов. Дивіться, плюси. Е, великі гарні колеса. Це у нас чотирнадцятого радіусу, сто двадцять на сімдесят на чотирнадцять гума. Гарні такі легкосплавні диски у Vario. Шикарні. Скутер made in, made in Indonesia. Білий перламутровий гарний колір. Так, по сидіннячку. От така у нас перфорація. Перфорації. Перфорації не назвеш, а таке воно щось. Ну, сидіння та й сидіння. Так, безключовий доступ. По ключиках у нас два брелочка. Три. Два брелочка. От, є тут у нас місце, де повішати якийсь кульочок, бардачок. Невеличке місце для ю ес бі зарядки. Вже ю ес бі стоїть. Такий невеличкий легкосплавний дисплейчик. По ручечках ергономіка звичайна. Так, що у нас тут? Рік випуску. Рік випуску в нас дві тисячі двадцять четвертий останній місяць, тобто майже дві тисячі двадцять п'ятий рік. В комплекті у нас акумулятор. Акумулятор, книжечка Vario сто шістдесят. Так, інструменти є. Ну, в принципі, все. Зеркала, акумулятор. Так, бак тут знаходиться. Новий, гарний. І я б сказав, за ті кошти, які він продається, дуже-дуже доступна, якби ексклюзивна техніка. лед поворотнички. Ну, дуже симпатично виглядає. Трошечки такий залапаний, потрібно повитирати, але вигляд має шикарний, як на мене, лапки для пасажира. Ще раз нагадую, двигун тут, як і у Honda пі сі ікс сто шістдесят, як то ка-, кажуть, вигляд має. Техніка в такому красивому дизайні. З Так, переднє колесо у нас також чотирнадцять, сто на вісімдесят на чотирнадцять. Токіко супорт, масляна вилка, лед оптика. Ну, бровки симпатичні. З чимось схоже на Honda A D V, як на мене, по зовнішньому вигляду трішечки нагадує A D V. Вигляд шикарний, дуже-дуже красива техніка, тому, друзі, замовляйте, кому цікаво, контакти в описі. До нових зустрічей.